Давайте перетремо борги по заробітній платі і заодно Галину Третьякову. З 19-го року, коли вона стала головою Комітету соціальної політики, власне, як і її попередники, цинічно ігнорувалась вимога Конституції щодо забезпечення гарантій виплати вчасної заробітної плати. До того ж, ігнорувались вимоги і Європейської соціальної хартії, і Конвенції МОП, які ратифіковані Україною. Треба було гарантувати законом вчасну виплату заробітної плати і захищати працівника у випадку її затримки. Однак за всі ці роки Комітет соціальної політики не розглянув жодного законопроекту, який би це робив би реалістичним. Більш того, ці законопроекти довго не розглядались в комітеті, а потім, врешті-решт, відправлялись в смітник. Щось сталося дивне, і в липні цього року Галина Третьякова вирішила подати власний законопроект. Власного там 0,0, бо це фактично переписані з інших законопроектів, які були нею провалені раніше. Але слава Богу, що все-таки з'явилось. На своїй фейсбучній сторінці вона підкреслила, що саме в воєнний час треба запроваджувати цей законопроект. І виявляється, що Галя Третьякова спрогнозувала, що війна буде тривати принаймні до 1 січня 2025 року, бо саме з 1 січня 2025 року вона пропонує запровадити в дії ті норми, які прописані в її законопроєкті. Що, власне, цей законопроект пропонує? Він пропонує шикарні речі. Він пропонує запровадити такі доплати у вигляді пені працівнику за затримку заробітної плати, які в рази менше, ніж депозити, які отримає роботодавець, якщо заборговану заробітну плату покладе десь на рахунку в банку. Друге, він пропонує ще довше продовжити термін невиплати заробітної плати, бо сьогодні за законом можна платити аж через 7 днів після того, як закінчиться місяць роботи. А Галина Третьякова пропонує безкарно це робити аж 15 днів. Виникає досить дивне питання: а навіщо взагалі вона оце все замутила саме зараз? Я думаю, тут щонайменш можуть бути дві причини. Причина перша. Європейський Союз нарешті жорстко вимагає від соціального комітету почати виконувати дорожню карту руху України до Європейського Союзу. Наразі два екзамена Галина Третьякова провалила, і Україна отримала двійку за адаптацію соціального законодавства до європейського. Я думаю, що третій раз, якщо буде двійка, то пострадає вже не тільки сама Галина.
Нарешті, можливо, другий варіант: десь запахло виборами, можливо, вже рейтинги, які гасяться деякими одіозними фігурами у Верховній Раді, доводять вже керівництво партії до того, що треба від таких людей або позбавлятись, або може встигнути примусити їх робити. Як ви думаєте, в чому головна причина цих несподіваних подій?